А й в соціальних мережах. І у нас є на зв'язку Роман Безсмертний, дипломат, посол України в Республіці Білорусь у 2010-2011 роках, народний депутат кількох скликань і колишній віце-прем'єр-міністр України. Пане Романе, я вас вітаю. Дякую, що ви сьогодні з нами.
Доброго вечора, пане Сергію.
Найперше, пане Романе, давайте послухаємо, що сказав Володимир Зеленський, звертаючись до наших міжнародних партнерів після того, як побачив весь світ, як ефективно партнери держави Ізраїль відбивали атаку Ірану, і це викликало певні емоції у президента Зеленського. Подивімося і послухаємо, що він сказав.
У нас закінчились всі ракети, які захищали Трипілля. Так я вам хочу поставити після вчорашньої атаки питання. Ізраїль в НАТО чи ні? Ось вам і відповідь. Ізраїль не країна НАТО. Союзники країни НАТО, в тому числі країни НАТО, захищали Ізраїль. Показали силам Ірану, що Ізраїль був не наодинці, і це урок. І це відповідь всім, хто каже на будь-якому континенті, що Україні треба допомагати дуже обережно, щоб не втягнути країни НАТО в війну.
Пане Романе, наскільки доречними є закиди президента Зеленського на адресу до наших західних партнерів і порівняння України та Ізраїлю?
Перше, що важливо, я не бачив тут у словах президента закидів, є лише констатація фактів. Факт дійсно такий, що Ізраїль не є країною НАТО, але Ізраїль є основним партнером НАТО поза НАТО. Є такий статус. І на це треба зважувати. Це по-перше. По-друге, Ізраїль має біля 10 угод про взаємодопомогу в питаннях безпеки зі Сполученими Штатами Америки. Але навіть не це є визначальним у ситуації, про яку ми зараз говоримо. Визначальним є надання допомоги на основі певного правового механізму. Таким правовим механізмом для України є Будапештський меморандум, або, як його точно називають, меморандум про гарантії безпеки, територіальної цілісності і суверенітету України в зв'язку з приєднанням України до договору про нерозповсюдження ядерних озброєнь.
Зверніть увагу, як впродовж багатьох років відбувалася дискредитація цього основоположного документу у відносинах України як з європейськими партнерами, так і з Сполученими Штатами Америки. Звернув вашу увагу на те, що цей документ підписано прем'єр-міністром Мейджором від Великобританії, президентом Біллом Клінтоном від Сполучених Штатів Америки. Цей документ проголосовано Радою безпеки ООН. До нього приєдналися Франція і Китай, і не дивлячись на те, що прямим порушником цього документу, статуту ООН і договору про нерозповсюдження ядерних озброєнь є Росія, зобов'язання всіх інших по цьому документу, тобто Великобританії, Франції, Китаю і Сполучених Штатів Америки, залишаються як гарантів територіальної цілісності і суверенітету України. Скільки років пройшло? 30 років, як без кінця ми чули, що це не такий, не сякий документ. Зверніть увагу днями, що сказав міністр закордонних справ Великобританії лорд Девід Кемерон, що Великобританія брала участь в допомозі Ізраїлю по ліквідації крилатих ракет, балістичних ракет і безпілотників «Шахед» на основі угоди, яка укладена як процесуальна угода щодо спільних дій по ліквідації держави ІДІЛ, Ісламської держави. Це процесуальний документ, який передбачав технологічну сумісність. Відтак можна сказати, що вдалося Росії, про що ми з вами не одного разу говорили, це зруйнувати систему міжнародного права. Дискредитація Будапештського меморандуму, про який я сьогодні цитував, як він називається, насправді це ключ. І в нинішній ситуації справа в тому, що важливіше було б, якби президент, уряд, Міністерство закордонних справ, зібравши очільників Будапештського меморандуму, роз'яснило їм, що цей документ є частиною після рішення відповідного Ради безпеки, статуту ООН і договору про нерозповсюдження ядерних озброєнь, дає підстави для того, щоб і Франція, і Великобританія, і Сполучені Штати Америки надавали не тільки допомогу обладнанням, озброєнням, боєприпасами і так далі, а в тому числі і брали участь в допомозі щодо ліквідації Атак, які здійснюється рашистський режим за допомогою балістичних ракет, крилатих ракет і безпілотників, тим більше ця атака відбувається по цивільних об'єктах. Звідси, з моєї точки зору, необхідно чітко сформулювати завдання дипломатичним службам, скликати нараду в форматі Будапештського меморандуму. І це важливо, щоб це було зроблено перед так званим самітом миру, до якого треба дійти. Я про це не одного разу казав. І зайвим підтвердженням є сьогоднішня розмова Шольца і Сі Цзіньпіня, бо там, як ви бачите, дискутується зовсім інший формат. Відтак, з моєї точки зору, президент лише констатував факт, чому так там, а тут зовсім по-іншому. На це відповіли за день до того представник Держдепу Білого дому Джон Кірбі і міністр закордонних справ Великобританії лорд Девід Кемерон. Але, на жаль, вони не володіють аргументацією, і ніхто, зверніть увагу, ні з українського боку, з офіційних осіб, ні з боку Сполучених Штатів Америки, ні Великобританії не користується чомусь повною правовою підвалиною, яка дає можливість на сьогоднішній день задіювати точнісінько такий механізм. Тим більше, що під час відбиття атаки про Ізраїлю була задіяна в тому числі і система Aegis, це протиракетна система оборони Північно-Атлантичного Союзу. Бо захоплення цілей, їх наведення, їх ведення, прицілювання, навіть команди на вогонь, власне, давалися в автоматичному режимі. Подібні операції без цієї глобальної системи контролю над небом є неможливо. Ніякі б льотчики, ніякі б кораблі в індивідуальному порядку здійснювати ліквідацію більше 400 об'єктів, які сконцентровані на такій невеликій площі, окремо не могли. Тобто ми бачимо роботу системи протиракетної оборони НАТО і її учасників, таких як Великобританія, Франція, Сполучені Штати Америки. Причому це здійснювалося з носіїв протиракет на морі, в повітрі і на суші. Весь комплекс був задіяний. Я можу тільки сказати, що системі Aegis Bravo вона справляється зі своїми завданнями. Якщо додати до цього ще ті дві моделі системи, які діють <clears throat> в Ізраїлі, це залізний купол і щит Давида, то ми бачимо досить таки приголомшуючий з точки зору усунення цієї загрози результат. Відтак, з моєї точки зору, сьогодні відкриті всі абсолютно шлагбауми, щоб вести діалог про залучення, в тому числі цієї системи, для допомоги Україні. Наголошую ще раз, всі правові підстави для цього є, потрібна робота.
Пане Романе, ви згадали про підписантів Будапештського меморандуму і Францію, яка підписала цей меморандум із застереженням, але там ще одна країна, це Китайська Народна Республіка, яка також з застереженням підписала Будапештський меморандум. І мова йшла про те, що Китай гарантував не застосовувати ядерну зброю проти України і захищати Україну у разі застосування цієї ядерної зброї. Ви згадали про цей триденний візит Шольца до Пекіна, і, очевидно, Шольц намагається зараз переконати Сі Цзіньпіня перед його європейським турне, перед поїздкою до Франції та кількох менших європейських держав, щоб Китай брав участь у глобальному саміті миру і переконав, щоб Китай брав цю участь без участі Росії, без цієї умови, що росіяни там обов'язково мають бути. Ви згадали про те, що і Шольц, і Сі Цзіньпін, ну, власне, розмова звелася до того, що Китай би хотів, щоб росіяни були там, і, очевидно, це наслідок уже там перемовин Лаврова із Сі Цзіньпінем, бо Лавров туди літав напередодні. Як ви оцінюєте от зараз особливу увагу до Китаю і до Сі Цзіньпіня в нинішніх умовах, тому що і Шольц, і Байден, і Макрон, вони демонструють бажання переконати Сі Цзіньпіня в тому, що його слово багато що важить, ну, в тому числі і для Путіна.
Ну, якби в нас часу зовсім не було, я би сказав так, слово Сі Цзіньпіня абсолютно нічого не варте для Путіна. Сі Цзіньпін абсолютно ніяк не впливає на позицію Путіна. Більше того, я можу сказати, що в цій парі ведучу роль відіграє Путін, а не Сі Цзіньпін. Це Путін може нав'язати Сі Цзіньпіню ту чи іншу позицію. Це перше. Друге. І президент Джозеф Байден, і канцлер Шольц в діалозі з Сі Цзіньпінем вирішували питання свої, тобто Сполучених Штатів Америки і Німеччини. На сьогоднішній день Німеччина – це партнер номер один по валових показниках для Китаю в Європі. Країною номер два є Франція. Якщо подивитися склад делегації, то разом із Шольцем до Китаю прибули більше трьох десятків представників великих транснаціональних корпорацій і національних компаній Німеччини. Тобто, насправді, оце ось основний зміст цієї розмови. Безумовно, в ході цього діалогу треба було повторити ту складову в розмові, яка відбулася із Джозефом Байденом, які стосувалися питань, пов'язаних із впливом на Москву насамперед проблематиці миру в Україні. Причому на основі статуту ООН, тобто виходу, звільнення територій, виведення повне військ і так далі. У відповідь на це, як ми бачимо, Сі Цзіньпін проголосив те, що ще 1,5 роки назад було написано в цих 12 пунктах доповненнях пропозицій до так званого мирного плану. Якщо подивитися на 12 пунктів цього мирного плану, хай їх обзиває Пекін як завгодно, чотирма принципами, що модно у філософії конфуціанства, ще як 9 із них стосується винятково інтересів Китаю. Тоді як бути із другим пунктом принципів, про які говорить Сі Цзіньпін, де мова йде, що ніхто із тих, хто бере участь у цьому процесі, не повинен ставити за мету якісь корисливі інтереси. Я ще раз хочу підкреслити, в 9 із 12 пунктів пропозицій до мирного плану явно стирчить інтереси Китаю, в тому числі і так зване припинення санкцій довгої руки. Бо, безумовно, Китай причетний до постачання до Росії компонентів ракетних озброєнь, безпілотників і так далі. І тепер уже зрозуміло, що не тільки мікросхем і напівпровідників, а з розмови з президентом Джозефом Байденом і потім під час візиту міністерки фінансів Сполучених Штатів Америки Елін стало зрозуміло, що китайські банки навіть фінансують підприємства, які випускають балістичні ракети, крилаті ракети і безпілотники. Бо основним питанням розмови міністерки фінансів Елін і керівника Національного центробанку Китаю було те, що якщо далі це буде продовжуватися, то негайно Сполучені Штати будуть накладати санкції. Зверніть увагу, як сформовано, якщо це буде продовжуватися, тобто на сьогоднішній день ми маємо справу з тим, що Китай не лише постачає компоненти, а ще й фінансує російські підприємства, які виробляють озброєння, яке потім стріляє по українцях. Звідси ті чотири принципи, які проголошує Китай, це просто дим в очі Шольцу і українцям. І про це ми чуємо вже цілий рік. Якщо не з вуст Сі Цзіньпіня, то з вуст спецпосланника Лі Хуея. Тепер це ще й вкладено буде в уста Шольца. І в даному випадку, з моєї точки зору, тут важливі українські ініціативи і контрдії.
Мене здивувала одна річ, як прибувши до Києва, Лі Хуей найбільше, як він сказав, із спілкування останнього його вояжу по Європі, був вдячний і задоволений з представниками української влади. Настільки була йому вичерпно надана інформація. Дуже було б цікаво, яку інформацію таку вичерпну йому було надано, за що він так уклонявся перед українськими очільниками.
Пане Романе, ще одне питання, яке буде на розгляді буквально за кілька днів, я сподіваюся, це розгляд питання щодо надання Україні, Ізраїлю та Тайваню. Невідомо поки що, чи це разом буде, чи все окремо, допомоги від Сполучених Штатів Америки. Спікер Конгресу Сполучених Штатів Америки Майк Джонсон сказав, що у нього є 4 окремі законопроекти, і власне, оці 4 окремі законопроекти будуть подані до Палати представників Конгресу Сполучених Штатів Америки. Водночас президент Зеленський каже, що без нового пакету американської допомоги Україна не матиме шансів на перемогу над Росією. Про це він сказав в інтерв'ю телекомпанії PBS. Послухаємо, що сказав Зеленський.
Я кажу вам відверто, без цієї допомоги шансів у нас перемогти не буде. І треба бути набагато сильніше твого ворога. Ось про що я говорю. Сьогодні артилерійський снаряд 1 до 10. Чи можемо ми так стояти? Ні. У будь-якому випадку, при цій статистиці вони нас будуть щоденно штовхати назад. Якщо ми хочемо 100% боронити те, що сьогодні під нашим контролем, ми повинні від одного перейти до comparing numbers 10 to 10.
Ну, я просто не знаю, кого ще переконує Зеленський і чи можливо когось переконати, коли питання допомоги Україні переходить в площину внутрішньої політики і давно вже перейшло політики в Сполучених Штатах Америки.
Пане Сергію, тут ви говорите абсолютно істинні речі. Ця проблема – це проблема навіть не стільки внутрішньої політики, як внутрішньої ситуації в республіканській партії. Чому веде себе так Майк Джонсон? Він знаходиться в підвішеному стані. У нього є тільки одна дорога – це робити те, що йому каже Дональд Трамп або його найближчі партнери по так званій МАЗі, їх там 10 чи 11 знаходиться в Палаті представників, яких він контролює, яким він керує і дає вказівки. Навіть оця позиція, яку оголосив Майк Джонсон, спікер Палати представників, про те, що буде внесено 4 законопроекти, Хоча ми знаємо, що допомога мала розбитися Україні, Ізраїлю і Тайваню. Де четвертий взявся? А четвертий взявся тому, що за цей час було підписано угоди з Філіппінами і з Японією, які також потребують фінансування. Це ще не вивчив Дональд Трамп, і тому він ховає їх за словом Азія, а Майк Джонсон ховає цю допомогу за словами індо-тихоокеанському регіону. Який є вихід із цієї ситуації? Я не сумніваюся в тому, що допомога України буде проголосована, бо тема, яку народила оця допомога Ізраїлю з боку Великобританії, Франції і Вашингтону, це тема, яка може похоронити під собою і кандидата Дональда Трампа, і парадоксально, але й кандидата Джозефа Байдена. Тому що пояснити ці різні підходи неможливо. І це треба чітко розуміти. Неможливо. Окрім того, як додумувати, придумувати все і так далі, всякі конспірологічні теорії. Більше того, вже починати показувати на те, що Вашингтон веде там якісь шашлі за спиною України, чого немає на сьогоднішній день, але якщо оці різність підходу буде далі продовжуватися і подвійні стандарти, то очевидно, що це дуже швидко з'явиться. Очевидно, що на найближчому зібранні буде голосуватися ленд-ліз для України. Те, що Трамп називає позикою, чи то так перекладають, бо я коли слухав прес-конференцію Майка Джонсона і Дональда Трампа з Мар-а-Лаго, це з резиденції Трампа, то і Трамп, і Майк Джонсон використовували поняття ленд-ліз. Але чи то безграмотний перекладач, чи йому сказали так говорить, перекладав це як позику. Мова йде про ленд-ліз. І це дуже важлива річ. Для того, щоб запустити ленд-ліз, потрібні безпосередньо ресурси. І їх потрібно набагато більше, ніж те, що описується цифрою 65 чи 64, але, чорт побери, це вже справа самих американців. Ситуація також не краща у Ізраїлі, тому що правильно пишуть на сьогоднішній день фахівці, які стежили за тим, що відбулося. Ізраїль і союзники, пане Сергію, на це треба звернути увагу, максимальними зусиллями зупинили мінімальну загрозу Ізраїля. Якщо оце в кінці кінців втовкмачать в голову ці таланти з Вашингтона, з Брюсселя і з Лондона, що були Напрягнуті максимальні зусилля, щоб збити ці 300 об'єктів, а це мінімальна кількість, яку, даруйте в лапках, подарував Ірак Ізраїлю. Треба всім просто зрозуміти, в якій ситуації ми зараз усі знаходимося, а особливо Україна і Ізраїль. А ці внутрішні розборки, які там продовжуються між Трампом і Байденом, між Майком Джонсоном і цією Мерджорі Грін, яка вже там третій чи четвертий акт подає резолюцію про відставку Джонсона. Вся ця возня навколо того, кому і скільки піде цих коштів, її необхідно припиняти. В іншому випадку, що показала розмова президента Байдена із Сі Цзіньпінем? Сі Цзіньпін говорив штампами Путіна. Це дуже небезпечна річ. Це говорить про те, що одночасна напруга і активізація дій на російсько-українському фронті, в Ізраїлі і напад безпосередньо з території Ірану на Ізраїль, і там і так йде з 23 жовтня минулого року ірано-ізраїльська війна, але тепер атака ведеться з території Ірану. І треба в кінці кінців зрозуміти, що ракети для досягнення Ірану перелітали іноді через територію 4 держав. Ви уявляєте, колись літаки з цивільними людьми збивали, які залітали на територію чужої держави. Тепер 300 об'єктів пролітає на територію Іраку, Сирії, Лівану, Саудовської Аравії, бо стріляли ж не тільки з території Ірану, а й Ємену. І це стає якби звичайним явищем. Тоді не треба дивуватися в тому, що може розвиватися далі. Звідси очевидно, що мова не тільки про Україну ведеться, мова ведеться про критичну ситуацію, яка існує на російсько-українському фронті, на атаці Ірану проти Ізраїлю. Якщо це вдасться зробити і нарощувати тут напругу, Тайвань не встоїть. Тому що з риторики Сі Цзіньпіня в розмові з Байденом видно, як Китай починає тиснути. Китай активізувався в діях і тиску на Філіппіни з територіальних претензій. Загострюється ситуація між Північною і Південною Кореєю. Причому в розмові із Джозефом Байденом Сі Цзіньпін просто відкидав аргументи президента Сполучених Штатів Америки щодо ситуації і риторики диктатора північно-корейського, щодо абсолютно безглуздих агресивних дій військових Китаю проти військових Японії і Філіппін в Південно-Китайському морі і так далі. Тобто напруга наростає. Я не торкаюся зараз навіть ситуації, яку розкручують поствагнерівці в Африці. Там вона теж крайньо неприємна, в тому числі і для Сполучених Штатів Америки, і для європейських партнерів.
Пане Романе, ще я хотів запитати вас про глобальний саміт миру, який відбудеться в Швейцарії 16-17 червня. Сі Цзіньпін, який зустрічався з Олафом Шольцем, сказав про те, що він підтримує проведення мирної конференції, як він каже, для врегулювання так званої української кризи, хоча це не криза, звичайно, російська агресія, але тільки якщо в ній візьмуть участь і Росія, і Україна. Послухаймо оці, от ви згадали про чотири принципи врегулювання, послухаймо, що саме сказав Сі.
По-перше, ми маємо поставити на перше місце підтримання миру і стабільності та утриматися від пошуку корисливих вигод.
很高兴再次会面。今年是中德建立全 方位战略伙伴 关系10周年。
По-друге, ми маємо охолодити ситуацію, а не підливати олії у вогонь.
10 年来，尽管国际形 势发生 很大变
По-третє, нам потрібно створити умови для відновлення миру та утриматися від подальшого загострення напруги.
化，但中德关系始终稳健发展。
По-четверте, ми повинні зменшити негативний вплив на світову економіку та утриматися від підриву стабільності глобальних промислових ланцюгів і ланцюгів поставок.
双方通过线上线下各种方式 保持高质量沟通，各领域合作不 断巩固和深化。
А що в результаті цього глобального саміту миру може отримати Україна?
Ну, з точки зору максимуму того, що я зараз відчуваю, це маломальськи відредагований документ. Уже очевидно, що на цей саміт не прибуде представництво Китаю, тому що подавляюча більшість країн в нарадах, які відбувалися, не підтримують участь російської сторони у цьому саміті. І це вже важливо, тому що саміт виробить відповідний підхід більшості держав світу. І тоді можна запропонувати це російській стороні, як кажуть окремі очільники. Зрозуміло, що цей документ Росія не прийме і не буде його розглядати, і про це вже була заява. За таких умов очевидно, що необхідно буде вживати певних силових факторів тиску для того, щоб спонукати Росію до того, щоб вести діалог на основі документу, який буде вироблений на саміті миру. Чи розуміють це у Вашингтоні, Парижі, Лондоні, Брюсселі? Чи усвідомлюють це лідери Китаю, Ірану і так далі? З моєї точки зору, це дуже добре розуміють в Пекіні, в Тегерані і в Москві. Тому і діють таким чином, як діють. Тому що якщо цей документ, він буде вдалий, його підтримують, там, умовно кажучи, 120-140 країн і так далі, говорити буде складно.
Говорити буде важко, говорити треба буде зовсім іншими аргументами. З моєї точки зору, правильно було б в підтримку відповідного документу, який буде вироблено, а на більше я там не можу розраховувати в ситуації, яка складається, це забезпечити Україну необхідним силовим компонентом для того, щоб створити відповідну тактичну ситуацію для сприятливих, можливого сприятливого умов для діалогу. От тоді можна про щось говорити. В нинішній ситуації, дивлячись на розгубленість і в Вашингтоні, непослідовність, в тому числі таких великих союзників України, як Великобританія, Франція, стає зрозуміло, що вони не можуть собі раду дати в цій ситуації. Що говорити тоді про континентальну проблему чи глобальну проблему, яка пов'язана з встановленням стабільного миру. А Сі Цзіньпін, я ще раз хочу це підкреслити, Сі Цзіньпін виконує вказівки. Це грубо, але це правда. Він виконує вказівки і співає під дудку Кремля.
Дякую, пане Романе, вам за розмову. Це був Роман Безсмертний, політик і дипломат.